Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Санкт-Петербург сьогодні вперше з осені дві тисячі двадцять четвертого року зазнав атаки безпілотників, внаслідок чого на кілька годин довелося припиняти роботу міжнародного аеропорту Пулково. Обмеження на польоти запроваджувалися також у цілій низці російських аеропортів, а мер Москви Сергій Собянін повідомив про те, що безпілотник збито на підльоті до російської столиці. Таким чином, у Росії знову серйозні проблеми. І з тим, що безпілотники долітають до найважливіших міст Російської Федерації, таких як Москва і Санкт-Петербург, і з приводу того, що ці безпілотники створюють реальні проблеми для російської цивільної авіації і для функціонування провідних аеродромів у Росії. Якщо додати до цього проблеми російських нафтопереробних заводів, які внаслідок атак безпілотників змушені були припинити виробництво, що у свою чергу призвело до дефіциту бензину у цілій низці регіонів Російської Федерації, можна сказати, що українські атаки стають реальною проблемою для російської економіки і відчуваються багатьма громадянами країни, яка продовжує свою агресивну і несправедливу війну проти нашої держави. І очевидно, що без таких атак, без завдання ударів по російській економіці, без демонстрації громадянам Російської Федерації, що війна проти України не додасть до їхнього життя нічого позитивного, не можна навіть сподіватися на можливість того, що у Кремлі почнуть розглядати питання навіть не припинення, а хоча б тимчасового призупинення війни проти України. В той самий час ми бачимо, що в Росії практично перестали замислюватися про можливість проведення зустрічі між президентами України і Російської Федерації. Слова президента Сполучених Штатів про те, що Володимир Путін готовий побачитися із Володимиром Зеленським на двосторонньому саміті, виявилися або блефом американського президента, або бажанням російського не сперечатися із президентом Сполучених Штатів під час телефонної розмови, а натомість розставити крапки над «і» вже після того, як ця розмова закінчиться, за допомогою власних чиновників, які, як і слід було очікувати, висувають відомі умови для проведення двостороннього саміту і наполягають на подальшій імітації мирного процесу, що полегшило б Росії масовані терористичні атаки проти України, а також продовження наступу російських військ на українських територіях.
Те, що президент України Володимир Зеленський також підкреслює, що Україна не збирається поступатися своїми територіями, нівелює бажання певних політичних кіл на Заході розплатитися із Володимиром Путіним українською землею заради дипломатичного успіху Дональда Трампа. І таким чином ми можемо чітко сказати, що ситуація повернулася до того, що було навіть не до саміту президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації на Алясці, а до висунення Дональдом Трампом свого п'ятдесятиденного ультиматума, згодом перетвореного на десятиденний, а потім і забутого американським президентом заради сердечного побачення із очільником Російської Федерації. Росія продовжує свої атаки на Україну і, як бачимо, накопичує ресурси для нових масованих атак. А Україна має можливість безпілотниками атакувати територію самої Російської Федерації і таким чином створювати проблеми для російської енергетики і цивільної авіації. І нам залишається тільки сподіватися, що українських безпілотників у російському небі буде все більше і більше, а таким чином у росіян буде виникати все більше і більше проблем, з якими вони зрештою не зможуть впоратися. Ну і, звісно, досить важливим розвитком цього сюжету має стати або дозвіл нашими союзниками бити українськими ракетами по стратегічних об'єктах Російської Федерації, або виробництво українських ракет, які б могли досягати важливих для Росії стратегічних об'єктів, зокрема у Москві, Санкт-Петербурзі, у Московській і Ленінградській областях Російської Федерації, бо саме безпека цих територій бентежить президента Путіна та його найближче оточення. А на всю іншу Росію Путіну та його угрупуванню, як це завжди було в кращих традиціях російської історії, просто кажучи, начхати. Але тоді виникає досить просте питання: а що з мирним процесом і сподіваннями на завершення російсько-української війни? Ну, можна чітко констатувати, що на тлі російських атак по Україні і на тлі українських атак по Росії сам мирний процес був імітацією, яка або використовувалася Дональдом Трампом для того, щоб не запроваджувати нових санкцій проти Російської Федерації і не надавати нової допомоги Україні, або була блефом президента Росії Путіна, щоб запобігти новому санкційному тиску з боку Заходу і створити для себе можливості для продовження атак по Україні. Можна говорити про те, що Путін тягне час для продовження війни, принаймні під час перебування Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів. Але те, що російський очільник буде тягнути час, було очевидно ще до того, як Дональд Трамп з'явився у овальному кабінеті і почав мріяти про Нобелівську премію миру. Важливо, щоб час не тягнув сам Дональд Трамп. Важливо, щоб на тлі ударів України по Росії ми дізнавалися не про незадоволення американського президента цими ударами, які можуть поставити під сумнів інтереси не тільки Росії, але й її союзників у Європейському Союзі, таких як Віктор Орбан чи Роберт Фіцо, а про сприяння Сполученими Штатами цим атакам, принаймні, коли мова й не йде про угорські і словацькі інтереси. А для цього потрібно впливати на точку зору американської адміністрації і демонструвати їй стійке і очевидне небажання Росії досягати якогось миру. І я думаю, що у Вашингтоні, як і у Києві, мають усвідомити, що тільки брак ресурсів Російської Федерації може примусити президента Росії замислитися про мирні перемовини, вже не імітовані, а реальні. Таким чином, чим більше українських дронів буде у російському небі, тим більше шанси про те, що в якийсь момент Путін дійсно захоче припинити, ну чи хоча б призупинити на певний час російсько-українську війну, а не перетворювати її на багаторічну війну на виснаження сусідньої держави без будь-якого шансу на завершення. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Вітаю вас із Днем Державного прапору і Днем Незалежності України двадцять четвертого серпня. Перемоги і миру вам! Хай щастить!